Масштабна афера. В Івано-Франківську валютниця ошукала своїх клієнтів на понад мільйон гривень. Зловживаючи довірою людей, які постійно користувалися її послугами, шістдесятирічна жінка позичила у них кошти. Проте повертати їх не збиралася. Заволоділа грошима зловмисниця впродовж січня дві тисячі сімнадцятого року по березень дві тисячі вісімнадцятого.
Досудовим розслідуванням було встановлено, що шістдесятирічна жінка, мешканка Івано-Франківська, упродовж тривалого часу вела діяльність у сфері обміну валюти та, попри все, не мала на це відповідної ліцензії. Менш ніж аж за рік їй вдалося ошукати щонайменше дев'ять людей на понад сто шістдесят одну тисячу євро та чотириста двадцять одну тисячу доларів США. Фігурантка обіцяла повернути клієнтам гроші. Однак, маючи в своєму розпорядженні понад шістнадцять мільйонів гривень за тодішнім курсом, так і не зробила цього. Натомість витратила кошти на власні потреби.
Жінці вже повідомлено про підозру за фактом шахрайства, вчиненого в особливо великих розмірах.
Зокрема, вона позичала на відкриття автозаправних станцій, придбання майна та інших надуманих потреб. Позичені кошти вона обіцяла повернути з додатковою винагородою. Під час обшуків правоохоронці вилучили в неї чорну бухгалтерію, боргові розписки та інші докази протиправної діяльності. Наразі суд обрав їй запобіжний захід у вигляді застави на два мільйони гривень.
За скоєний злочин їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.